Всім привіт.
А, вже знаю. Добрий день. Всім привіт. Віталіївна буде на екрані зараз працювати. А ну тут.
Робимо ревізію, що залишилося по насінню. У нас сьогодні неділя продовжується. Нічого не робимо, відпочиваємо. То вирішили передивитись насіння, що є, що треба докупити.
Огірки ось.
Так які називай.
Пролікс. А це, мов, воно й не це. Ой, я і в очках погано. Директор. А це Мірабел якийсь. Еколь. А це. А, що це?
А ну дай.
Плаття ще що. Огірків три, чотири пачечки.
Атлантик.
Атлантик.
Атлантіс.
Ага.
Ну тут бачиш, ще й багато в цій пачці.
Ну, а там по 10 насіння було.
Так, а скільки там пачечок всього насіння?
<clears throat> Три. І це четверта.
Оце три. Ну, це мало.
Мало, треба пачечок скільки купити. А десь там квіточки ти купляла би.
На морозиловці.
Ну, треба оки купляти, а вони ж такі дорогі зараза.
Щоб купити, треба до окуліста, а не так, як ти.
Так до окуліста ж треба.
Ну.
Бо бачиш, о,
Бо ти вічно купиш на вмання.
це самі кульочки. Це наше
Гарбуз.
гарбузи.
Це кашовий. Орешок.
О, орешок.
Угу.
Так, Ваню. Це яди твої.
Каже мої.
А це, а ну, квіточки десь подай сюди.
Щас.
Квіточки до квіточок. Що.
Тільки там цей остав мені актару, будь ласка.
На.
Це я поливаю фуксії.
Так, це ось красолю купили. Баба Надька покойна любила і завжди коло школи була красоля, помниш?
Угу.
О, це ці є ось.
Я колись теж сіяла її.
Собачки. Бальзам.
А чого собачки?
Ну, що собачки казали на її?
Ні, собачки другі казали. Це вербичка на неї казали.
Настурції. І собачки.
Да? Ну я ніколи не чула. Собачки другі, похожі, вони такі є і на полях, жовтенькі.
Ось червоне. Настурція.
Угу.
Ну, баба Надька казала красоля завжди на неї. І все красоля, воно таке красиве. Айстра ось воно видно. Мальва.
Так ти ж показую на це.
А, на екран.
Це вже я купувала, не пам'ятаю, зимою, мабуть, колись заїхала, так мальву таку купила.
Мальва.
Ну, це багаторічник пишеться, ну, не знаю, такі повні, вони двохрічні.
Соняшники ось.
Це соняшник такий в тому році я сіяла, дуже мені понравилось.
Ну, оцієї фірми так мені нравляться і огірки, і ото колись я купляла цей.
Ну, так це ж голландське.
Качани, що то сміялася. Помниш, перший раз ото цієї фірми в Борисполі коло вокзалу купляла?
Угу. Отакий ще соняшник купила.
Ось о, зайці і фіст.
А це сухоцвіт. Нехай буде.
Ось о.
Чи зійде, чи ні. Колись я сіяла, купляла у Інтерфлорі, так сходив, гарно ріс такий, помниш, був?
Майорки. А це цині, вже як почнуть підписувати, ну,
Майорки, по-нашому майорки.
майорки. Ну, все по-научному. А то стій. Давай я складу все на місце.
Це червону таку настурцію купила. Це бальзамін. Таку взяла ще настурцію. Це така буде плюскла, а це ось махрова. На. То треба.
Да.
І ось ось ще дивися. А що тут? Цвіточки.
Цвіток, цвіточок.
Угу. То віддільно всі скласти. У мене десь коробка ціла є.
Да, це ж ось сюди потім.
В першій веранді треба принести.
Ну, це ми зараз сюди складемо.
Це треба попробувати посіяти зимою пеларгонія. Що з неї буде, не знаю. І суміш колеусів. Тому що я ті, що в мене були влітку, занесла в хату, вони пропали, не зимували.
Крапивка. Крапивка називається.
Угу.
По-нашому.
По-нашому крапивка. То треба посіяти. На, це, воно, дивися, резиночка. А, ти в один пакет.
Ну, що?
Ну, хай буде.
Один пакет, щоб уже ж. Томати є ще в нас.
А, це все яди.
То яди, хай.
Яди, добриво якесь ось для петуній.
Ну, хай.
То помідори домашні.
Ага, ну хай помідори наші лежать. А ось це теж помідор. Що вона як старенька вже, узлики, узлики. Узлики, узлики, саме узлики. А все ще ж куповане. Ну, ми ото, знаєш, наче хто злякав, як у магазин зайдемо, <laughs> беремо все подряд. Ось. Фатіма.
Угу.
Це ж треба посіяти же хоч потроху.
Ну, так ще ж рано.
Будьоновка томати, ось красиві, хто знає, які будуть.
Просто знати, які є.
Угу.
Бо це ж поїдемо, опять наберемо таких самих.
Банан червоний.
Це Санька, це ранні, напевно.
Ага. Ну, вони кислі такі.
Надранній.
Ось новачок, це гарний, кажуть, новачок.
Бананчик. Да, оце хвалять оцього новачка. Ми, по-моєму, сіяли.
Ну, оце твої черіки, вони не вонятимуть. Давай.
Да-да.
Воно ж розкрите тут і маленькі.
А я ж по пару зернин сіяла минулого року.
Ну, оце, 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 воно нужно. І ось новачок є.
Ми його й не сіяли, треба цей рік посіяти.
Чого жовтенькі, диви які. Оці були дуже добрі, солодкі-солодкі. Це якийсь виноград. Ранній виноградний томат. Це дебарао. Він добрий, але що його підв'язувати, воно ж високе треба.
Дебараво добре, вони ж довго ж і цей же.
Довго спіють.
До морозів. У жовтні ще їх збираєш.
Угу.
І солодкі добре, тільки ж, аби ж то ж їх попідв'язали.
А це ось я купила колись балконне диво. Це ж типа в хаті вони повинні рости. І вічно забуваю їх посіяти. Хоча б одну зернинку на пробу. Чи буде щось толку? Хтось сіяв, напишіть, будь ласка, чи дійсно воно це буде в хаті рости?
Диво отуди.
Оце балконне диво. Купила вже не знаю скільки, мабуть, років два лежить те насіння.
Сьогодні Віталіївна балконне диво палила отам, так було б ще попалити оце. Винесла на мороз, да спалила. Тобто. А що ще ось якісь? Це ті, що ти сіяла, должно?
Навірно, то вони, мабуть, повідкривані, я по чуть-чуть сіяла, а то залишилося.
Тарас, да.
Бо це ті, що казали, багато сіять не будемо, а засадили півгорода.
О, ось скільки я назбирала, е? Саме ці є узлики, узлики.
Так це старе насіння, а там ото в кульочках то все нове. Це цьогорічне насіння.
Це прошлий рік, а це позапрошлий рік.
Ну, це ж це свіже насіння, а то в вузликах то тис.
Ну, і все одно, оце ці є саме добріше, і оранжевим, оці є, і оті, я казала, глечики, чи чорт як вони називаються.
А це я вже складала у кульочки і підписувалася. Перцевидна велика, це ж я в цьому році ж я збирала, то ж ти збирала, так ти у тряпочки. Так на туди до цих, до помідорів.
Оце.
Чи ж, а сіять нема, де вікна всі забиті горшками.
Ну, ми не багато садимо.
Ну, я побачу, в тому році теж казала, небагато будемо сіяти і садити.
Ну, ти сієш, я сажу. Чого ти? Скільки нас є, скільки й посадимо. Викидати же ніхто не буде розсаду. Так же?
Угу.
Ну, так що ти когось винуватими робиш?
Так же? Та, а я що сказала, що хтось винуватий?
Ні, щоб що я типу багато посадила.
Так не ти, ми разом садили. Воно ж розсада гарно, жалко викинуть.
О, кураж.
А то, мабуть, пустий. Це, мабуть, ми осінню досівали.
Пустий. Та я не знаю. Ось пекінка твоя.
Так викинуть я вже. Угу. Ну, бач, треба пробувати на це, на осінь.
Пізніше.
Угу.
Ось капуста, козачок і не садили. А яка це?
Тому що там дві пачечки, по-моєму, козачка того.
А це хто знає яке. І це рання іюльська.
Угу.
Ну, рання у нас непогана була.
Гарно.
І козачок. Це рання капуста видно.
І пекінка була гарна.
Непогано.
Лежить.
Капуста ранньої купляти не треба.
Є.
Пізньої теж. Тому що сапали, билися, билися з метеликом,
Ось ще квітки твої. А тоді змерзла.
а тоді замерзла.
Хазяйки.
Це тетя Іра, що тобі на день народження принесла квітки.
А, ага.
Я то не купляла. Це теж пхай до квіток, бо забудемося. Буду сіяти, а ці не посію. Дай я подивлюся, покажу, які є. Це Віталіївні на подарунок приносила подружка. Подарунок і до подарунка такі квіти. Це ось мак шафрановий суміш, люпін, фізостегія. У мене є. Десь це була розова і біла. Фізостегія дуже гарні, мені дуже нравляться вони. Тоді отакі ліатрис, якийсь суміш. Я колись купляла розсадою вже готовий кущ, отаку фіолетову, не знаю, пропало. Чого, не знаю. Це ось пампаська якась трава. Пампаська, ось рожево-біла. На малюнку дуже гарна, яка вона буде, чи вона взагалі зійде. Ромашка багаторічна. Низька. У мене колись були ромашки фіолетова і біла. Помниш, велика, а тоді щось вони пропали.
Були, да, такі гарні.
Ця астра, ну пишеться а, це ромашка. А я думала, бачиш, а наче астра.
<clears throat>
А ромашка пишеться. І оце Лоренція якась.
Ось ще твої квітки. Твої квітки, так город треба сіяти. Ось.
Так, давай будемо квітками, а не.
Ой, чим хочу, нічим вже не хочу.
Це мармурова суміш. Це вони ввечері, коли хмарно, ці тут такі кущами. Що дать? Суміш мальви це. Бачите, ця пишеться однорічник, а там багаторічна. Ну, щас. Тоді отаку суміш купила мірабіліс якийсь. Це таке саме, як оце. Тільки це рябе якесь. Он де.
Так,
Не хоч, ну не надо. Суміш.
Однеси папі куль. Здрасте.
Купила хінацею. У мене хоч і є, ну посію ще таку. Це монарда пурпурова. Я купляла, по-моєму, червону, да? В тому році.
Я не пам'ятаю.
Мальву жовту. Так, показуємо далі. Таку мальву. Ну, теж, ну це показується багаторічна. Це оця не дуже повна. Потім чорнобривці такі. У нас говорять гвоздички, да?
Угу.
На такі.
Гвоздики.
Отаке дрібне чорнобривці. Якась мексиканська паприка. Купила кермек. Суміш, не знаю, ніколи не сіяла, хочу спробувати, щось вийде чи ні. Тоді таку гвоздичку, ну, чорнобривці, жовті лимонні.
Знову це чорнобривцями засію весь город. Якщо зійдуть, як у тому році не зійшло, побачимо ще в цьому.
Мгм. А зайду де?
Да, те, що посходило, Віталіна посапала.
Ну, нічого.
Ехінацея така, як я покажу, нічого, звісно. Мальва. Ну, це, бачите, двохрічна. Це на один перший рік вона просто зійде, ну, буде рости, на наступний рік зацвіте і все. У мене колись були такі повні, помниш?
Ну, отамо.
Жовта, розова, червона. Рудбекію купила. Хотіла ще таку плюсклу, ну не було, це така більш махрова. Знаєш, такі жовті соняшники у нас колись були.
Знаю.
І знову ж цинія.
І ось що збирала дома, давай складу.
Майорки. А що тут так?
А насіння должно соняха, не знаю, ще щось.
А, да.
<clears throat>
Гарний ж сонях був в мене на городі, так зібрала, не знаю.
О, то висипка і з'їдять цілі.
Ну, здрасте, здрасте.
Птічки.
Я посію, якщо не буде такі, як, то я не буду збирати, тому що я в тому році сіяла з такого пакетика, але собрала, тому що дуже гарні були. Які будуть на наступний рік, це, що я зібрала, я не знаю. А це тут що я зібрала? Ехінацея і ще щось, не знаю.
А нагідки де ж збирали, там должно.
Навірно, там, бо там ж ціла коробка в мене насіння. Чи ж квітів більше, чим
Щось у нас насіння нема нічого. То всі остаються і кабаки, і огірки, а це одна алка і квітки, нема нічого.
Чи гарбузове <laughs> насіння є.
Ну, всякі ці стогодичний.
Ось, самі гарбузове насіння. Дивися, ти кажеш, нема нічого. Кашовими гарбузами засіємо, де їх хватить. Що доць?
Кавун, продюсер.
Ну, це вже давно я купувала, він не просрочився.
Ні, до 25-го можна, вони чим пізніше, тим лучше кавуни.
Придатне, да, до 25-го року.
Мед і вершки кукуруза, страшна ось якась. Ну, не знаю, ми будемо купляти другу.
Ну, це ми купляли кавуни, по-моєму, обсаджувати, але не обсаджували.
А це ж должно кавуне, воно постиралось доцю.
Ну, посіємо.
Крім світу все. А тут не видно, які доцю. Все. Да, Кримсон світ і все, а ти постиране.
Ну, так на це туди докупи. Тож вони пишуть маркером, воно не це стирається на кульочку.
Да це ж ото тут, ага. Стирається.
Якби вони клеїли або бумажечку у пакетик туди ложили, то
Ну, їм швидше це ж.
це нема нічого, ні моркви, ні буряка. Тільки капуста рання і помідори. А, перець ще. Ну, перець отам в мене домашній. Що я...
Ну, я не знаю.
Перець я сюди не ховала, щоб тоді не шукати сіять.
Ось у кабачки, що ми їх не зелені. Ну, посадимо сьогодні буде, да, уткам.
Ну, да.
Ну, ось ось щось є трохи.
Ну, це, мабуть, ще старе-старе. Це ж я в погребнику як прибирала, то понаходила, це я сюди все принесла.
Ось це морква. Ось це Та до 27-го году годні ось є.
Ну так посіємо.
Морква ось. Як не знаю, не наша назва. Буряк ось. Делікатесний. Раніше сіла такий солодкий, добрий, був, а це щось недобрий буряк уже. Треба якийсь другий купляти. Ось редька якась, хведька.
То із пачечки, бач, там бумажку я запхала, то не тає, що ми купляємо.
Редька якась є. Горох трохи ще є.
Ого. Ну, як оце рано можна буде сійнути.
Ось щавель є, дві пачки. Ось чи гарний, чи поганий.
Угу.
А це теж вже чи досіяли таке.
А це не ти случайно оставила? Помниш, ми сміялися, що я кажу, що вже б досіяла, ти кажеш, хай остається.
Не знаю. Не знаю я. Не знаю, ми редьку селесту сіємо. Сама добріша. А це чорт яка.
Селеста ще якусь купляла в тому році, теж добре.
Не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
А це сура. Це ми у цей должно сіяли.
По-моєму, і сору ми купляли.
У як куди ми сіяли? Щоб видно було, чи в моркву, чи.
Ну, морку.
Не знаю.
Угу.
Ось у кабачок ще якийсь є. Ось. Немо. О. Чи гарний, чи ні, ну.
28 гривень пачка була.
До 29-го году.
Термін. Ага.
Так що кабаки посіємо. Це тільки ця.
Ну, то ж сіяли.
Патісони білі ось є, по 5 гривнів купляли. До 28-го. Так що патісони посадимо, вже не треба купляти. О, тут патісони, аби тільки цей такий самий. Патісон. Ой, на, ось ще цвіти твої ось.
Що там? Чорнобривці бачу, а ще що?
На, томат, балконне диво.
А,
Отуди задив. Огірок Бьорн.
це гарні.
Гарний. А патісони? Ну, це до 23-го году, це коли воно куплялось, треба, ну, посадимо.
А його можна намочити і посадити. Зійде, зійде, ні так.
Подивитися. Так. Редька. Це можна що тут добрати? Я нічого не добираю. Хведька.
Угу. І я нічого, це бачите, як написали.
Оце саме краще все. О.
Редис можна розібрати, ото да.
Оце селеста, ми її сіємо весь час.
Ото там лишку листочок, так воно напечатано і не зітреться, а це написали, нічого не понять.
Це ж ми купляємо, думаємо, ніколи редьки не береться, іменно все ось сюди редька. І все, і конець фільму. Оце що в нас є редька, хведька, патісони і кабачок, і все.
Патісон.
Гороху трохи, моркви. Все. Зато редьки, город посіяно. Все. Коротше, треба купляти все на світі, Аню. Тисяч дві одвеземо.
Кукурудзи немає, гороху немає.
Огірків немає, моркви немає.
Немає. Нічого немає. Зробили ревізію, саме квіти.
Актара ще є.
Ну це ж це я.
Ні.
А, так давай сюди мені. Бо я її шукала, і думаю, де її примостила. А що там ще є?
Пусти кульочки. Ну що це?
А, то я на насіння оставила.
Що в тебе може бути? У Плюшкіна.
Це я розвожу і поливаю ці
Кавуни ще є.
фуксії.
Коротше, будемо садити квітки, нюхати і сиче. Все. Ніхто помандорів їсти не буде, і гурків купляти ніхто не буде. Ось, ось редька. А що це? Що це?
Ну, це ж це я читала, там нічого не добрати.
Будемо кашу гарбузову варити, як це його навіть ні разу не варили. Зато садили.
Да то, що садили, то це чепуха, а ти ще в людей брала.
Ну, оці їм кашовики.
Так, а я казала, для чого ти брала?
Грушею. Кажу, мені один, бери, один ніхто не бере, чотири штуки взяла. Ну, чого Оксані дала?
Да, і вони померзли.
Да. Ні, свинки з'їли, вони один пример.
Ну, мерзлі.
Да, не дуже мерзли, бо як розкажеш. Не було коли варити, не було коли їсти. Все.